Вітаю! Це програма "Захисник Вітчизни". Ми розповідаємо про людей, які самовіддано стоять на варті миру і вірно служать Україні.
Сьогодні в програмі історія одеського військового лікаря, якому, окрім служби, вдається підкорювати гірські вершини світу, рейтинг армійських відеоприколів з інтернету до 1 квітня та деталі останньої фази снігових баталій, які набули масштабів найбільших військових навчань.
З лопатою в руках та по коліна в снігу. Так розпочався суботній вихідний у Віталія. Киянин замість відпочинку після важкого робочого тижня визволяє власне авто. І хоч їхати він нікуди не збирається, припускає, що цим усе не завершиться.
Та ні, просто розчищу, тому що щоб на майбутнє легше буде. Сніг метала. Коли зараз розчищиш, пізніше буде легше.
Незважаючи на годину такої роботи при мінусовій температурі та шквальному холодному вітрі, чоловік має бадьорий вигляд.
Ну, в принципі, все можливо, тому що погода в березні вона така, трошки перемінна. Тому не дивуюсь, особливо після того, що на заході було, на Західній Україні тиждень тому назад. Нічого дивного.
Напередодні свої автівки визволяли зі снігу і жителі міста Лева. Сильний снігопад не лише зупинив громадський транспорт, а й вніс корективи у графік роботи громадян. Люди пішки долали десятки кілометрів, аби дістатися до робочого місця. Перед таким стихійним лихом комунальні служби виявились безсилими. Тож на допомогу прийшли військовослужбовці. У 80-му окремому аеромобільному полку того ж дня був створений штаб допомоги у надзвичайних ситуаціях.
Оперативна група, яка створена в частині, координує діяльність техніки і організована взаємодія з Головним управлінням надзвичайних ситуацій, зі штабом з ліквідації наслідків можливих надзвичайних ситуацій зимового періоду і керує особовим складом, який включений до складу ліквідації наслідків.
Воїни-десантники миттєво реагували на всі сигнали.
Поступила просьба до командира частини, щоб перекинути На цей напрямок. Там фура злетіла з дороги, попросили допомоги.
За годину військові вже на місці події. Допомагають водієві вантажівки. Зовсім поруч у схожій ситуації ще один бідолаха. Він також не залишається сам на сам з проблемою.
Надано допомогу більш ніж 40 водіям. На даний час можете побачити, от машина стоїть, надається допомога водію.
Загалом 600 військовослужбовців та більше 130 одиниць важкої інженерної і спеціальної автомобільної техніки виконували нетипові для армії завдання у західних областях. Допомога військових була дієвою і, що найголовніше, вчасною. Вийшли на війну з негодою люди в погонах і в сумах. Ворог номер один – сніг. Їх не так багато, аби побороти всі замети. На тротуарах і узбіччях працюють лопатами, вулиці та автошляхи розчищає потужна військова техніка.
В робочих командах залучено 50 чоловік, які будуть працювати в дві зміни до обіду та після обіду. Також залучено 4 одиниці техніки, яка працює за межами міста по розтягуванню транспортних засобів, які вчиняють пробки на автомобільних шляхах.
Легку перекуску, чай і бутерброди підвозять кожні 2 години. Поки перша зміна обідає, друга працює. Протистояти сніговій стихії військові обіцяють і надалі, допоки зима не відступить.
Звичайно, складно. Вітер в обличчя, холодно. Ну, працюємо, тому якось зігріваємось потрошку.
Рятували військові й столицю. На автошляхах утворилися багатокілометрові затори. Тролейбуси і трамваї, які зранку вийшли на маршрути, застигли довгими колонами. Зупинили їх не світлофори чи регулювальники, а негода. Аби зрушити громадський транспорт з місця, у райони Києва прибули бронетранспортери та Урали.
Воєнних, я знаю, у мене друг на Дорогожичах живе. Ось, то там БТР пригнали. Ну, розчищають вроді як, допомагають.
По всій території країни до заходів, спрямованих на подолання наслідків снігопаду, було залучено більше 350 одиниць армійської техніки та близько 5,5 тисяч військовослужбовців. Приблизно стільки ж бере участь у щорічних наймасштабніших військових навчаннях.
Проводяться вже тренувальні заходи і з пожежобезпеки, і з підтоплення, де військові вже частини готуються до цих можливих надзвичайних ситуацій.
Люди в погонах вкотре довели свою спроможність діяти швидко та ефективно. І хоч якою б примхливою не була погода, чи які б виклики не ставила сучасність, вони завжди готові прийти на допомогу своєму народу.
Далі ви побачите першоквітневий армійський жарт, підбірка роликів із всесвітньої мережі, а також історія військового лікаря та альпініста, який на п'ятитисячній висоті врятував товариша від загибелі.
Снігопади завдали нам значних труднощів та нагадали українцям, як долати пішки чималі відстані та допомагати один одному у важку хвилину. Наступний наш сюжет про людину, для якої складнощі не перешкода, адже він кілька разів на рік разом з надійними товаришами полишає Одесу, аби відчути неповторну красу природи. Альпінізмом полковник медичної служби Игорь Бондарь займається вже 8 років. Які перешкоди він може подолати у наступному сюжеті.
Это гора Пик-6, напротив нее Макалу гора. У меня все нормально. Большой вам привет от всех ребят, от меня лично.
Це відео зняте під час шостої національної гімалайської експедиції «Макалу-2010». П'ятий за висотою восьмитисячник у світі підкорило троє сумчан якраз на Трійцю, 23 травня. Такий результат досягався надлюдськими зусиллями. Поки чотири групи по черзі прокладали шлях до вершини, у базовому таборі усі тримали за них кулаки. У тому числі лікар-альпініст Игорь Бондарь, який не лише може надати медичну допомогу, а й дістатися на гору до потерпілого та доправити його на базу. Тієї весни він врятував члена команди, що підхопив запалення легень.
В связи с тем, что кислородное голодание, может быстрее наступить отек легких. Поэтому приходится необходимо сразу же больного спустить вниз. Чем ниже мы спустим, тем быстрее мы окажем помощь, чем он остается, как говорится, жив.
Його знайомство з цими сміливими, витривалими, дружніми людьми почалось у 2005 році. Альпіністські клуби діють у Львові, Харкові, Дніпропетровську, Сумах, та йому пощастило стати членом найавторитетнішого в Україні – Одеського.
Предложили поехать на сборы с альп-клубом в Крым. После этого горы начали меня манить, поэтому получается, что мы сейчас каждый осенью, весной выезжаем в Крым, зимой в Карпаты, летом или на Памир, или на Кавказ.
Ознайомившись з біографією Ігоря Бондаря, робимо висновки, що його завжди тягнуло до екстриму. Після закінчення медінституту прагнув потрапити в Афганістан, рятувати радянських бійців. Та його направляють у навчальний полк в Ашхабаді, звідки кожні 5 місяців 1,5-2 тисячі курсантів відбувають на боротьбу з душманами. Згодом у 10-му батальйоні спецназу, що через деякий час з Одеси передислокувався до Кіровограда, закохався в небо і за роки служби здійснив 35 стрибків з парашутом. У 1995 році перебував у неспокійній Югославії, де знань медицини та військової справи було замало.
Был случай, когда отец с сыном, находясь в демилитаризованной зоне, рубили дрова, и они были убиты сербами. Приходилось ехать разбираться туда, на это место происшествия, где встречаться с местными военными, военной бригады, которые тоже были обозленные, злые, естественно, на сербов. Приходилось людей успокаивать.
Поки у 2002 році він не осів в Одесі, в різний час служив у 7 гарнізонах, а донька змінила 9 шкіл. У Збройних силах Ігор Миколайович служить вже 32 роки. Начальник приймального відділення військово-медичного клінічного центру Південного регіону і на службі авторитетний фахівець, і серед альпіністської братії України вважається справжнім профі. На висотне хобі йому зазвичай вистачає відпусток полковника та учасника бойових дій. Але якщо затримається десь в горах, керівництво ставиться з розумінням та чекає від нього лише добрих новин.
Запам'яталося те, що він розказував, коли вони там ночували майже на вертикальній стіні, яка навіть такий від'ємний кут мала, нахил, і там підвішених цих люльках на висоті там понад 4 тисячі, взагалі там дихати немає майже чим. А вони там ночували, ще перебували і так далі.
Заради кількох сходжень за рік необхідно безперервно загартовувати характер і тіло. Та навіть щонедільних занять на скеледромі, плаванні в морі та кросу з одноклубниками Ігорю замало. З дитинства любив забіги на довгі дистанції і нині йому під силу навіть 100 кілометрів. Саме стільки необхідно подолати під час добового марафону поясом слави у день визволення Одеси. І 10 квітня досвідчений учасник Игорь Бондарь вийде на старт вже в дев'яте. А перед дистанцією обов'язково згадає свій перший раз, коли, пробігши 50 кілометрів, травмував зв'язки та все ж дістався фінішу.
На следующий день я еще должен был дежурным врачом быть по приемному отделению. Я сижу, встать не могу, сижу только сидя, принимал больных. И где-то в 8 вечера привозят девушку на коляске. Говорят, не вот она не ходит, что такое? Я прихожу, она, говорит, тоже бежала 100 километров.
Альпинисту обязательно надо бегать кроссы, потому что так как мы дышим, пробежав 10 или 15 километров в горах на высоте, это даже если ты идешь без рюкзака, это такое же дыхание, потому что разреженный воздух и там 3-4 вдоха на каждый шаг.
Лікар зазвичай перебуває у базовому таборі експедиції та не підкорює вершин. Все ж у 2009 році нога Ігоря Бондаря ступила на пік Коженевської висотою 7105 метрів. Та найбільшим своїм досягненням в альпінізмі він вважає друзів, яких зустрів на висоті.
Игорь очень коммуникабелен, и это понравилось практически сразу, когда я с ним впервые познакомился. То есть это человек, который умеет повысить настроение практически в любой ситуации, в любой компании. Это очень ценно.
Нещодавно наш герой повернувся з Карпат. Стартувавши у селі Дземброня Івано-Франківської області, разом з трьома спортсменами клубу він підкорив Чорногірський хребет. На це літо у полковника медичної служби більш грандіозні плани – дістатися піка комунізму висотою 7495 метрів. Хто зна, можливо, дочекаємось моменту, коли Игорь Бондарь дозріє і до восьмитисячників, яких у світі всього 14.
Завтра 1 квітня, а це означає, що понеділок має бути веселим. Таке гумористичне свято не може оминути і військових, адже вони вміють і над ближнім пожартувати, і над собою посміятися. Тож до вашої уваги рейтинг найкумедніших армійських роликів з YouTube.
А на одной сможешь?
Сейчас на одной, давай, смотри.
Ага, может, ты еще без рук можешь?
Слабо.
Con los terroristas.
Then do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
Ma tere golo bi yéen doo nit de. Voilà. Ay léeg bu ko yow bàyyi dof dof golo bàyyi. Ay bu ko non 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 doo ko jox ko yow wér nga. Golo bu la lay rey léegi bu ko jox pistolet bi golo comme nit la bu jox pistolet bi yow wér nga.
Ми обіцяємо розшукати ще більш цікаві історії для вас. Тож слідкуйте за нашими випусками і в соціальних мережах. І, як завжди, до наступної неділі.